Всім привіт! І це той самий влог з подорожі за кордон з Ладусі. Зараз у нас десята година тридцять хвилин, ми збираємось, через півгодини вже буде
Ну що ж, і тут наша подорож розпочалася. Почалась вона з машинки. У нас було багато різних крутих видів, і я вам їх зняла. До речі, Ладуся майже весь час спала у своєму е, кріселку, а я їй не заважала і слухала музику. Всім рекомендую, заспокоює і дає розслабитись у машині, навіть коли дуже гучно. В той час, коли Лада спала, я могла там трохи пошуміти більше, а коли вона прокидалась, то мені доводилось її брати на руки. У нас було багато поль, і зараз покажу одне. Це таке поле нам попалось, воно дуже гарне. Я вирішила вам його <laughs> ну, зазняти, так би мовити. Ось, потім ми поїхали на заправку, і тут ви можете побачити, як я їм хот-дог. До речі, смачно. Всім рекомендую. Він був у мене на ю пі джі. Також дуже круте морозиво. Зняла вам так само. ю пі джі, ю пі джі, так називається заправка, на якій я його брала. Воно дуже велике та якісне і дешеве. Також потім я взяла Ладусю на руки, тому що вона почала вередувати. А трохи згодом я її поклала назад, а сама застелила себе ковдрою і також вирішила подрімати трошки. Всього вийшло півтори години. І зараз з нудоти вирішила показати своє кільце. Ну і в мене таке ж саме на іншій руці. Потім я своїми присосками, які в мене на телефоні, вас приклеїла до вікна. Але мені не дуже було зручно так знімати, тому це було не дуже та й довго. Але, в принципі, кадри хороші, можна було так і знімати саму дорогу. Якщо вам сподобається, то з вас вподобайка. І взагалі це дуже важко було робити це відео, тому з вас в будь-якому випадку вподобайка. Далі я зняла кофтинку і знімала так само відео також.
Всім привіт, друзі! Ми вже нарешті приїхали в наш готель перед кордончиком.
Що
Ладуся трошки тут на денний сон лягла спадки. Ось такий у нас диванчик, як я вже показувала. Ми його вже розклали. Ну, він такий невеличкий, не маленький. А я буду спати біля Лади. Ось тут.
Може, п'ятнадцять хвилин на машині і завтра зранку будемо на підвал. Та підемо погуляємо, ну може прогулянку посидимо ще.
Тому так.
Все.
І тут ми пішли в заклад поїсти, але я там вам вирішила не знімати, тому що було дуже мало часу це робити. А після того ми пішли у парк, до речі, там було дуже цікаво, бо багато всяких статуй, і ми ходили та розглядали їх. Всім рекомендую, це було в місті Володимир, ще не за кордоном в Україні, біля кордону. Ось тому так, ходила я там з батьками, не сама, тому все було прекрасно. А, так, звернусь до вас уже завтра. Всім привіт знову, я вже у Польщі, ходжу тут по ресторанчикам і куштую різні новинки. Ем, ось, я вам не знімала, як ми їхали туди, або на кордоні не можна було знімати відео. А тут ми чекаємо наш Машинку, яка нас везла до аеропорту. Зараз буде найцікавіше, тому дивись до кінця. Це ми вже в аеропорту чекаємо на наш літачок, тому всім рекомендую подивитися, як ми з Ладою будемо на ньому летіти. Тут ми вже підходимо до нашого літака і заходимо. Це було дуже тривожно, бо я вже майже п'ять років не літала на літаках.
І так я буду.
Буду вам знімати в ньому. Я підіймалася і дуже була знервована трохи, але сподівалася, що у нас все пройде дому. Добре так і сталося, все було чудово. Мені сподобалось, у нас був рожевий літак. Коли я вже заходила, то мені здалося на секундочку, що я в повітрі літаю. Такий запах був дивний, і я відчула себе прямо в повітрі. А тут ми вже летимо, і я показала вам подивитися в вікно, бо там зачаровуючий захід сонця. Взліт у нас був о двадцятій тридцять, а це відео було зроблено близько дев'ятої вечора. Ось тому так, також там було прикольно знімати відео, але темно, тому я зняла не дуже багато. Але пофоткатись вийшло вдало, і заставка на фо відео також там. Ось, а прилетіли ми саме до Італії близько двадцять третьої або дванадцятої. Ось тому так. Тут нам увімкнуло світло ні з того ні з сього. А це неймовірно гарний е, вид був на місто нічне. Це вже було близько десятої години вечора, тридцять хвилин приблизно. Так. Далі я вдягла подушку для літака і трохи її попробувала стрибнути, але не вийшло.
Всім привіт, друзі, ми вже приїхали в наш номер. Зараз я вам скажу, у нас дванадцята година якраз. Якраз дванадцята година ночі, і ми приїхали. Зараз я швидесенько зроблю рум-тур і покажу. Всім привіт, друзі, вибачте, я вчора не встигла вам зробити рум-тур. Е, тому так, я зараз вже прокинулась, трошки речі розклала. Я вам покажу просто рум-тур, це просто буде бомба. У нас дуже крутий номер, показую. Двері, звичайно, заходимо, тут у нас трохи речей є розкладених. І ось така вітальня. Великий диван, є полиця з книжками, стіл і, і ось така ось кухонька. Далі у нас тут є на кухні вид на балкончик, вихід на балкончик ось такий з видом він на лаву. Це дуже круто, ви прям вау. І ми плануємо, можливо, піти на неї. І ще тут ось така є поличка, ну достатньо гарна. Тут у нас такий коридорчик, коли ми заходимо, дзеркальце. Е, і ванна. Тут мої речі, раковина, ну і в принципі туалет, що ще. Нічого особливого ще окрім душу нема. Тепер моя кімната, вона мені чогось навіть красивіша. Вот, ми заходимо у комнату, тут у нас є рушнички.
Далі стіл, лампа, там, ну, всякі мої речі, каплі для носа. І тут моє ліжко. Це я вже своїм пледом зверху застелила. У нас зараз десята година, ми тільки півгодини назад встали. Е, тут Ладуся в нас лежить, зі мною спала сьогодні. Мої речі, звичайно ж, тут є. І ось така поличка, вона просто, просто подивіться, що тут є. Тут такі гарні ракушки. Я не можу просто цих ракушок. Це, ну це просто, я не знаю, в яких я їх, якби в мене були, я б не лишала їх. І ось такий напис з пляж англійською. Тепер заходимо на мій балкончик. Мені здається, що він просто найкращий. Ось так ми заходимо на мій балкончик. У нас тут є стілець, ще десь і столик для кавочки ранкової. І море, і вид на море. Це, ну, це найкраще, що могло бути в моїй кімнаті. Мені дуже подобається, я просто.
Ну так, далі ми виходимо, і там батьківська кімната, там нічого не буду показувати, бо зараз там батьки ще лежать, а коли, можливо, вдень буде там заправлено ліжко, я вам покажу. Ну так, далі ми виходимо, і там батьківська кімната, там нічого не буду показувати, бо зараз там батьки ще лежать, а коли, можливо, вдень буде там заправлено ліжко, я вам покажу.
Ну і все на сьогодні. Я кажу всім па-па-па-па. До нових зустрічей. Сподіваюся, ви поставили мені вподобайку, бо я дуже старалась вам зняти відео. Взагалі-то в літаку заборонено було знімати, але я вам все одно зняла. Всіх цілую, люблю.